Кривавою сторінкою в книгу історії світу вписана Друга світова війна. 7 довгих років боролося людство проти фашизму, жорстокості й ненависті. 7 довгих років перемагало біль і жахіття війни. Та ось вистояли, подолали, перемогли. Але яку високу ціну було сплачено за цю перемогу? Скільки життів ніколи не знайдуть спокою на землі? Стогіном степових вітрів розноситься світом страждання війни. Полум'ям пам'яті лунають постріли на полях боїв, скам'янілими сльозами височіють монументи загиблим. Наше завдання – ніколи не забувати про події тих літ, завжди пам'ятати та передавати наступним поколінням.
8 травня – День пам'яті та примирення. День пам'яті та примирення відзначають 8 травня в річницю капітуляції нацистської Німеччини. Ця подія є символом перемоги над нацизмом. Відповідно до указу Президента України, підписаного 2015 року, метою відзначення є гідне вшанування подвигу українського народу, його визначного внеску в перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні та висловлення поваги всім борцям проти нацизму.
Друга світова війна почалась в 1939-му та тривала 6 років. В ній брали участь 62 держави. Понад 65 мільйонів людей загинуло. Тільки Україна втратила близько 8 мільйонів життів. Українці воювали проти нацизму у складі семи армій. Акт капітуляції нацистської Німеччини було підписано 8 травня 1945-го. Пам'ятаємо, перемагаємо.
Скам'янілими сльозами височіють по всій землі пам'ятники воїнам-визволителям, жертвам війни. Всюди видніються монументи слави і стели перемоги. Батьківщина мати, що у Києві, міцно боронить нашу землю, застерігає ворогів та нагадує всім, що є нездоланне прагнення українців берегти рідний край. Пам'ятник дітям розстріляли в Бабиному Яру, ще не раз змусить заплакати навіть закам'яніле серце. Височіння Мамаїв курган на правому березі Волги нагадує всім про минулі події. Кожен рух бійців, кожен погляд і застиглий крик розкажуть про те, що ніколи не слід забувати.
Друга світова війна породила страшне явище – Голокост, масове знищення єврейського населення по всій Європі. Немов незагоєні рани розкинулися повсюдно монументи жертвам Голокосту. У Будапешті в Угорщині вздовж набережної стоять 60 пар старого бронзового взуття – чоловічого, жіночого, дитячого. Ці чобітки нагадують про події 1944 45 років, коли фашисти розстрілювали тут єврейське населення, а їхні тіла скидали у воду. Перед стратою людей змушували розбутися, адже взуття коштувало дорого і його можна було продати. Не забуває про скоєне лихо і сама Німеччина. У Берліні є меморіал жертвам Голокосту, величезне поле із сірих плит. Височіє в Берліні і найвідоміший монумент Другої світової війни – пам'ятник воїну-визволителю. Його історія – символ людяності, самопожертви. Радянський солдат на уламках фашистської свастики врятував німецьку дівчину під час масивного артобстрілу Берліна.
Цього року пам'ятні дати 8 та 9 травня, Дні пам'яті та примирення і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, Україна відзначає в умовах повномасштабної військової агресії Росії проти України. У 1939-1945 роках Україна була фактично полем бою у Другій світовій війні. На нашій землі полягло 8 мільйонів українців та інших народів, воюючи з нацистським режимом. Саме тому пам'ять та вшанування подвигу ветеранів, які героїчно боролись із гітлерівською армією і перемогли її, та всіх, кого торкнулась війна, є моральним обов'язком українців. Тож саме цього року, у ці два дні, Україна має бути єдина як ніколи, щоб не тільки разом з усією Європою вшанувати пам'ять полеглих у Другій світовій війні, а й вистояти перед тим жахом, який зробила на наших землях Росія.
Кожному солдату ми за перемогу свій неодмінний внесок зробили, всі дорослі, діти і на фронті, в тилу. Завдячуємо ми і українському козацтву, яке на полях боїв згадало споконну силу мужнього козака, славетні часи гайдамаків і славних синів Богданових.
Хвилина мовчання найдовша, найтихіша, найсумлінніша. Перед трагічною хвилиною мовчання говорити важко, але я хочу звернути вашу увагу на таке. Якби кожен із нас то роки Другої світової війни вшанувати однією хвилиною пам'яті, то людство мовчало 55 років. Солдатські душі, вони очами зорями дивляться на нас з небес, журавлями прилітають над нами, сумно курликаючи в небесній далині. Вшануємо хвилиною мовчання тих, кого в нас відібрала така Друга світова та війна, яка зараз триває на сході нашої країни.
Сьогодні Україна знову у вогні. На бурному сході нашої держави знову ллється кров українців, як мужньо захищають рідну землю від агресора. Але ми віримо, що прийде перемога. Переможемо ми, бо захищаємо батьківщину. Ми переможемо, бо відстоїмо право жити у вільній державі. Пам'ятаємо, той, хто захищає землю, завжди перемагає.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.